Привіт, мої любі! З вами Саша Єгорова, Kids Time, і в мене до вас дуже серйозне питання. Чи ви вже готові почути нові захопливі факти про звичайні буденні речі? Тоді сьогодні я розповім вам про парасольку, адже ще всього кілька днів і тривалі дощі зроблять їх найнеобхіднішим предметом. Отже, пропоную просто зараз переглянути чергову серію цікавого мультику, а потім дізнатися, навіщо правителю Індії аж 13 парасольок. Дивимось. У Індії здавна парасолька є символом влади та достатку. Чим багатша людина, тим більше вона могла мати парасольок. Правитель Індії мав аж 13, які символізували сонце та 12 знаків зодіаку. До речі, простому люду категорично забороняли мати парасолі жовтого чи білого кольору. Такі діставалися лише людям при владі. Бажаю вам бути господарями власної долі. До зустрічі, па-па!